Ну а щодо того, як будуть проходити переговори, то з'являються деталі, що начебто аналітика говорить, що Україна має поступитися своїми територіями. Так ось далі з'ясуємо все ж таки, як ці переговори будуть відбуватися і чи доведеться Україні поступатися.
І дійсно, радник президента США з питань національної безпеки Майк Волц вважає, що Україна має віддати свої території. Під час брифінгу речник МЗС Георгій Тихий сказав, що українська сторона розглядає такі слова як загальні формулювання, оскільки Київ не отримував від Вашингтону та інших партнерів офіційних пропозицій щодо територіальних поступок. За словами речника, українська сторона спокійно ставиться до словесних формулювань, що лунають у медіа, особливо коли це відповіді на запитання журналістів. Він вважає, що не варто заглиблюватися в аналіз деталей, які стосуються захоплення нових чи старих територій. Ми зараз не сфокусовані ані на емоціях, ані на якихось словесних перепалках. Дипломатія робить свою роботу, здебільшого тихо, поза межами уваги камер. Як підкреслив Тихий, Росія незаконно перебуває на українській землі, а міжнародно визнані кордони України підтримують абсолютну більшість держав-членів ООН. Ніяких сумнівів не може бути в тому, що Україна залишається цілісною в її міжнародно визнаних кордонах. Жодні російські зазіхання на українську землю не є легітимними, вони є нікчемними. Незважаючи на те, в якій конституції росіяни вносили свої забаганки, побажання, територіальні претензії, все це не має жодної юридичної сили, все це нікчемне, наголосив Тихий. І всі адекватні країни вважають, що Україна є цілісною незалежною державою і немає ніяких територій нашої української землі, які б належали Російській Федерації. А те, що лунає на світовій арені, якісь незрозумілі слова, це вже інше питання. Ну і також будемо говорити про те, як же змінилося ставлення до президента нашої держави Володимира Зеленського після тієї суперечки, яка була з Дональдом Трампом у Білому домі 28 лютого. Чи продовжують українці підтримувати пана Володимира Зеленського? Так ось, більше українців стали довіряти президентові після загострення відносин Києва і Вашингтона. І серед опитаних громадян цей показник зріс до 67%. Про це свідчить соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. Станом на першу половину лютого до загострення відносин України та США 57% українців довіряли президенту, а не довіряли 37%. Тоді баланс довіри та недовіри становив плюс 20%. Останнє опитування свідчить, що в період з 14 лютого до 4 березня рівень довіри зріс до 67%. А от частка тих, хто не довіряє, знизилася до 29%. Тож баланс довіри та недовіри покращився до 38%. І, до речі, Дональд Трамп намагався поширювати інформацію, Щодо того, як взагалі українці ставляться до Володимира Зеленського, начебто його тут не підтримують, він має якихось всього 4%, потрібно проводити вибори, не визнавав його легітимності, підхватив думку Путлера та Лукашенка, яку вони мали до цього, і почав також її поширювати. Проте багато соцопитувань на противагу цьому свідчили, що Володимир Зеленського все-таки підтримує багато українців, а от рейтинги у самого Дональда Трампа почали падати після його дій та слів, які він виголошував. Ну і зараз, до речі, з'являється інформація у мережі про те, що Путін зараз абсолютно б'є Україну на полі бою. Через це я розглядаю введення проти РФ широкомасштабних банківських санкцій та тарифів, доки не буде припинення вогню та остаточного кінця. Це говорить Дональд Трамп. Росія та Україна, сядьте за стіл, поки не стало занадто пізно. Дякуємо, додав він. Ось такі погрози лунають від новоспеченого президента Сполучених Штатів Америки. Трамп заявив, що введе широкомасштабні банківські санкції проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню та угоди про мирне врегулювання. Як бачимо, він вирішив серйозно взятися за вирішення цієї справи і прагнув все-таки закінчити цю війну. Трамп написав, що розглядає можливість ввести санкції проти РФ. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, я розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнення припинення вогню, остаточної угоди про мирне врегулювання. Звертаюся до Росії та України, сідайте за стіл переговорів негайно, поки не стало надто пізно. Дякую. Все-таки він хоче запам'ятатися в історії, закінчити цю війну, і йому, якщо чесно, все одно, яким чином це буде зроблено, аби лише закінчити її, що буде далі з нашою державою, його також не зовсім цікавить. Ну і на фоні всіх тих подій, які наразі відбуваються, європейські країни вже почали задумуватися над тим, чи не озброїтися їм ядеркою, і про це більш детально.
Адже обстановка у світі мало не щодня змінюється і досить стрімко, тому Європа зараз вже займається розробкою власної незалежної від США системи безпеки. І ось, на думку представника партії «Альтернатива для Німеччини» з питань оборони Рюдігера Люкасена, до цього, зокрема, належить ядерне переозброєння Німеччини. Далі буду цитувати, що він говорить. Німеччині необхідна власна ядерна зброя, обов'язкова військова служба, зокрема для жінок. Для цього Конституція має бути змінена якомога швидше, заявив колишній полковник Бундесверу, передає видання «Дер Шпігель».
Люкасен уточнив, що не стверджує, ніби кремлівський диктатор Путін вже зараз хоче напасти на Німеччину, однак така ймовірність вже існує і варіант, який не можна виключити. Тому, за його словами, якщо ядерний щит США зникне над Європою, країнам на континенті потрібно діяти самостійно. Німеччина має бути здатна до ядерного стримування в рамках стратегічної автономії Європи та системи колективної безпеки з власною військовою та командною структурою, наголошує він. І аналогічну позицію висловив і депутат Бундестагу від АФД Ганнес Гнаук, який раніше очолював молодіжне крило партії «Молода альтернатива», що незабаром буде розпущено. Однак він вважає, що Німеччина потребує стратегічного партнерства із Росією, наприклад, в торгівлі або енергетиці. І, за його словами, Росія не є другом, але і не є ворогом Німеччини. Також він наголосив, що якщо США будуть виходити з НАТО, справді, то Німеччина повинна взяти на себе провідну роль в альянсі. Тим же часом Британія вже перерахувала Україні перший транш в розмірі 752 мільйонів фунтів. Це доходи від заморожених російських активів, про що каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цитую: в Україну надійшли перші кошти від Великої Британії, забезпечені доходами від заморожених російських активів. Сьогодні ми отримали 752 мільйони фунтів в межах ініціативи Великої Сімки. Ера. Кошти спрямуємо на зміцнення української обороноздатності. Також прем'єр висловив подяку уряду Британії та партнерам з Великої Сімки за механізм, який змушує російські кошти працювати в Україні. Тим же часом говоримо також і про те, як уряд спрямував понад 13 мільярдів на відбудову в Україні. І далі будемо обговорювати, на які все ж таки проєкти будуть спрямовуватися гроші. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, під час засідання сказав про те, що було ухвалено низку рішень, які пришвидшать відбудову українських громад. Цитую, спрямовуємо додаткові 5 мільйонів гривень на проєкти відновлення в 12 областях. Це ремонти та будівництво лікарень, шкіл, дитячих садочків, це відновлення водопостачання і енергоефективність. Проєкти, які відчутно покращать життя наших громад та громадян, каже прем'єр. І, за його словами, всього мова йде про 150 проєктів в межах спільної програми з Європейським інвестиційним банком. Також сьогодні уряд спрямував 5,2 мільярда гривень на експериментальний проєкт комплексного відновлення 5 населених пунктів на Київщині, Сумщині, Харківщині, Херсонщині та Чернігівщині.
Ну, якщо країни НАТО не платитимуть, США не будуть їх захищати, того, що вони платять зараз, недостатньо. І про це знову ж таки говорить Трамп. Президент США розповів, що умову не платити не захищаємо він поставив країнам Альянсу ще 7 років тому. І на думку Трампа, якби тоді члени НАТО не почали платити, зараз би Альянсу не існувало. Як тільки я це сказав, гроші потекли. Гроші надійшли, тепер вони їх мають. Але навіть зараз цього замало, цього справді недостатньо, вони мають платити більше.
Дональд Трамп має досить таки високу самооцінку. Він вважає, що вирішує всі проблеми взагалі і покращує все, що є у цьому світі. Якби не він, взагалі, напевно, вже не існувало б нічого. Тільки він може допомогти цьому світові і тому подібне. Також він не дуже добре ставиться до НАТО, до цього альянсу, і, можливо, у майбутній перспективі взагалі Сполучені Штати Америки не будуть входити туди. Ну і також Мелоні запропонувала поширити дію статті 5 НАТО на Україну без надання членства, повідомляє Financial Times. Напевно, всі знають, як для нас важливо вступити до НАТО, адже це неймовірні гарантії безпеки, і Російська Федерація цього дуже боїться. Якби нам дійсно вдалося це зробити, то, можливо, це був би величезний захист від ворога, який розташовується по сусідству. Так ось прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити дію статті 5 договору НАТО на Україну без надання їй членства у військовому альянсі, що, за її словами, стане гарантією стабільної, довготривалої та ефективної безпеки. Про це вона сказала журналістам у кулуарах саміту ЄС у Брюсселі, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Financial Times. Вона сказала, поширення на Україну того ж покриття, яке мають країни НАТО, було б безумовно набагато ефективнішим, але водночас було б чимось відмінним від членства в НАТО. Я думаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, більшою, ніж деякі з пропозицій, які я бачу. Відповідаючи на запитання, в чому різниця між пропозицією Мелоні і наданням Україні повноправного членства в НАТО, речник італійського уряду сказав, що цей крок гарантує, що положення про взаємну оборону буде активовано також для захисту України навіть на території за межами НАТО, незалежно від членства Києва. Мелоні також виключила залучення італійських військ у разі укладення угоди про припинення вогню в Україні, додавши, що розгортання європейських військ, французьких чи британських, є найскладнішим рішенням. Я продовжую бути дуже спантеличеною цією пропозицією, сказала вона. І це складне питання для європейських країн, чи розміщувати свої війська на території України, адже вони побоюються також і ескалації конфлікту, дії Російської Федерації, адже ті постійно говорять про перетин червоних ліній і що будуть чинити дуже якісь страшні дії. Але в більшості випадків ми переконалися на власному досвіді, це звичайні слова. Ну і також далі поговоримо про другу армію НАТО. Важливе місце в європейській системі безпеки дійсно може займати Туреччина, але ключову роль відіграватиме саме Україна. Наша держава має досвід у багатьох секторах, велику армію та потужний ВПК. Водночас потенціал Анкари недостатньо, щоб самостійно вести війну проти агресора. Таку думку висловив генерал армії та екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.
Після завершення війни в Україні Туреччина, яка є членом НАТО та має одну з найбільших армій в альянсі, готова направити свої війська як частину миротворчих сил. Однак країна не буде відігравати головну роль в обороні Європи, зокрема в формулюванні нового військового союзу. Це місце займе Україна. Наша держава має значний досвід у військовому, технологічному та розвідувальному секторах. Попри повагу до Реджепа Ердогана та наявність в Туреччині значних ресурсів, ефективних стратегій та підготовлених бійців, цього недостатньо, щоб самостійно вести війну проти агресора. Водночас потенціал Туреччини в європейській системі безпеки дійсно може мати важливе значення, зазначив Микола Маломуж. 40-50% військових сил складають українські підрозділи, 30% – турецькі, решта – європейські країни. Військово-промисловий комплекс також поділяється таким чином. 32-40% припадає на Україну, 30% на Туреччину, а решта на європейські країни. Німеччина, Франція, Польща, Болгарія, Нідерланди, Швеція та Данія є потужними високотехнологічними країнами, здатними виробляти сучасну зброю. Щоб перевести їх виробництво на військові рейки в контексті війни, знадобиться від 6 до 12 місяців. І для цього потрібно активізувати всі доступні ресурси та спрямувати їх на конкретні проєкти та програми. Наразі цю роботу активно ведуть ЄС, Європа та НАТО. До того ж, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Росія після мирної угоди може погодитися на залучення миротворчих сил ООН в Україну для стабілізації ситуації. Але звучить це якось дивно. Я вважаю, що Росія на подібне не погодиться ніколи. Ну а далі можемо заслухати військового експерта Олега Жданова, який розповів більш детально про ініціативи від Туреччини, яким чином вони будуть допомагати нашій державі і чи дійсно будуть взагалі допомагати. Матеріал взятий з його офіційного YouTube-каналу, тож не забуваємо підписуватися та ставити вподобайки.
А Турция, видите, Эрдоган занимает более такую твердую позицию в плане того, что он призвал Европу создать центр силы, свой собственный, понимая, что, объединившись с Европой, Турция может довольно успешно противостоять Соединенным Штатам, в том числе и на Ближнем Востоке. Европа должна ответить на стремление президента Трампа снизить роль Вашингтона в обеспечении европейской безопасности формированием нового центра силы на континенте. Об этом заявил глава МИД Турции в интервью изданию Financial Times. Вот. Так что, возможно, вполне возможно, Турции было бы выгодно. Кстати, Турция поддерживает в том числе и палестинцев. И сейчас там начинается, ну, я бы сказал так, нарастать конфронтация и противостояние.